Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
Пане Валентине, а скажіть мені, будь ласочка, як ви зустріли оцю новину прекрасну, в кавичках, коли Сполучені Штати відмовилися виступати разом з G7 і сказали, що вони не будуть засуджувати агресію Росії, тому що вони тільки-но наладили з ними розмову?
Ну, в такому контексті прогнозовано. Малопродуктивно, хибно, але прогнозовано. Ну і прогнозованість є обумовлена, як я сказав вище, цим контекстом, ілюзією про те, що вони налагодили якийсь діалог з Росією і що нібито цей продуктивний діалог може принести бажаний результат. Тобто парадокс полягає в тому, що вони намагаються ігнорувати факти, по суті, ну, я не знаю, здійснюють гвалт над цими фактами і намагаються от їх всунути в цей контекст, хоча навпаки треба було б діяти. Треба було б коригувати контекст в залежності від наявних фактів. І той факт, що Росія буквально одразу після того, як Віткофф налагодив продуктивний діалог в Кремлі, завдає оцього ракетного удару, внаслідок якого гинуть дуже багато цивільних, а постраждало ще більше цивільних, мені здається, якраз би мусив би спонукати до перегляду і до переоцінки того, наскільки цей діалог налагоджений і він не продуктивний. Ну, вони ігнорують цю реальність. Ну ок, тобто продовжуємо. Як далеко вони готові зайти у цьому ігноруванні реальності? Ну, це одна проблема. А друга проблема те, що вони, крім цього відвертого викривлення реальності для себе, займаються відвертим газлайтингом. Тобто вони намагаються ще й нав'язати свої інтерпретації хибної реальності іншим. Ну і дуже кумедно читати ці всі заяви Трампа про те, що це війна Зеленського і Байдена. Тобто це є відомий цей мемчик, уже з'явився, да, де сидять Зеленський з Байденом на переговорах, і підпис «Зеленський і Байден задумують, як заманити російські війська на територію України, щоб підступно на них напасти». Ну і це зла іронія. І всі прекрасно розуміють, що якби скільки би зусиль не докладала адміністрація Трампа для того, щоб перекрутити реальність і перекласти відповідальність з Росії, з Путіна, який здійснив цей акт невмотивованої агресії, на якісь інші суб'єкти. Ну і що найогидніше, ще і на Україну, і на Зеленського. Ну, хоча насправді ми всього-навсього чинимо опір.
російській агресії, не більше того. Тому, ну, все оці два складника, вони є взаємопов'язаними, безумовно. Тобто хибне розуміння контексту, ігнорування фактів, які могли б зруйнувати цей контекст, і намагання нав'язати свої інтерпретації іншим шляхом цього відвертого газлайтингу, ну, вони, зрештою, призводять до такої поведінки Білого дому. Мені просто цікаво, як далеко вони готові зайти в цьому самооблудному бажанні викривляти реальність для себе і для інших.
Ну, виходить так, що якщо, як каже Дональд Трамп, цю війну легко було не допустити, то виходить, що її так само легко було би і зупинити, але чомусь в нього не виходить.
Ну, я вам скажу, що, знову ж таки, він же ж лукавить. Ну, тому що він був одну каденцію, коли, по суті, ця війна вже точилася, коли вже частина суверенної території України була анексована, а частина цієї суверенної території була окупована. І там відбувався збройний конфлікт. Так, він був, безумовно, значно нижчої інтенсивності, але це не означає, що там, ну, нічого не відбувалося. Тобто, і це також, знову ж таки, ну, намагання провести ревізію історії. Це реально дуже кумедно. Ця взагалі ці його заяви про те, що я був президентом, то війни не було, ну реально дуже кумедно. З таким успіхом можна сказати, що якби Дональд Трамп був би прокуратором Іудеї, то Ісуса би точно не розіп'яли. Ну і це не можна ані перевірити, ані спростувати. От і все. Тобто, ну і що далі? Тобто, окей, коротше, все, тобто не було б війни. Ну зараз є ви, містер президент, і є війна. Ну, є ваші заяви, що ви говорили про те, що ви зараз за 24 години там все це порішаєте. Ну, слава Богу, вже більше 50 днів пройшло, що як поступки. Але я повторюся, що він же не відкидає, він не може лишитися того роверу. Він продовжує його за собою це тягнути і розказує, що зараз я все це вирішу, не заважайте мені вирішувати. Я зараз це вирішу, зараз все буде окей. Тобто він досі не хоче визнати, що, ну, він не є тим суб'єктом, від якого залежить ну, плин цієї війни. На превеликий жаль. Ну, причому як в гарному, так і в поганому розумінні цього слова, що він не є єдиним суб'єктом. А він повинен розуміти, хто є таким суб'єктом. Таким суб'єктом є Путін і Росія. Ну і доти, доки Путін буде хотіти і могти вести цю війну, ця війна буде тривати. І якщо Трамп насправді хоче завершити цю війну, то у нього є лише одна єдина опція. Це позбавити Путіна можливості вести війну, і тоді, так би мовити, війна закінчиться. А Трамп досі цього не хоче усвідомити і шукає якісь там альтернативні версії Ну, я думаю, що практика критерій істини, як казав класик. І боюся, що зіткнення оцих от його віртуальних реальностей з практикою розіб'є його фантазії на друзки, що, власне кажучи, зараз і відбувається. І це стосується, до речі, не тільки України, це стосується багатьох інших питань.
Пане Валентине, тут ще дуже цікаві заяви якісь пролунали, ну як не заяви, не знаю, повідомлення, які були опубліковані в американських посольствах в Україні. Вони виклали там сторіс в соціальних мережах, де було написано: ви повинні виїхати, вашу візу просрочено, вашу візу відкликано. І такі написи з'явилися в інстаграм посольства, де вони процитували держсекретаря Рубіо, який сказав, що перебування у США не право, а привілей. Раніше Трамп, я так розумію, теж говорив про те, що незабаром ухвалить якісь рішення про статус тимчасового перебування українців у США. Ну і тут питання, я так розумію, що міграційні закони торкнуться всіх. Як Дональд Трамп казав, мита проти всіх держав, так тут от міграційні закони торкнуться всіх, але якщо слідувати з мит, то, певно, не росіян, не білорусів, ні КНДР і ні Куби. Отак от виходить.
Тут просто зразу теж, щоб ми не пересмикували, що насправді мита стосується тих держав, з якими Сполучені Штати ведуть, ну, умовно вільну торгівлю. А оскільки Росія, Білорусь, Куба, ну, інші держави, які ви назвали і не назвали, торгівля з ними визначається дещо іншими чинниками, зокрема санкційним режимом. Ну і треба віддати належно, що Трамп продовжив дії санкцій, які свого часу були введені Байденом проти Росії. Тобто говорити про те, що там проти Росії не ввели ці мита, ну, це не означає, що це якийсь дружній крок. Проти них продовжили дію санкцій. Тобто те, що там опосередкована мита може, звичайно, вплинути, росіяни про це фантазують, що зараз в Росії будуть розміщати виробництво, ну, оскільки проти Росії мита не введені. Але це є рафінована маячня, тому що проти Росії діють санкції. Якщо санкції будуть зняті, ну тоді да, там можна про щось говорити. Тобто це в цьому контексті. А що стосується перебування на суверенній території тієї чи іншої держави, то так. Тобто маю погодитися, що це не право, це привілей. Ну, безвідносно, повторюся, ну, до будь-якої держави. Ну, може, просто слово привілей неправильно використано, але так. Чи хоче держава бачити тих чи інших персоналій чи персонажів на своїй території, це її суверенне право. Тобто жоден громадянин або апатрид, тобто людина без громадянства, не може, да, мати і бути забезпечений безумовним правом потрапити на територію будь-якої іншої суверенної держави. Ну, це наріжні положення. Тобто тут якби Ну, важко щось заперечити. Інша справа, що, ну, мабуть, ця політика потребує якоїсь більшої визначеності, якоїсь більш прогнозованості, тобто є таке поняття, як правова визначеність. Тобто це ж також не повинно бути просто, знаєте, як таким свавіллям, що хочу сьогодні надав право, а завтра вже хочу і скасував це право. Ну, так це також не працює. Тому, ну, ці от просто, я би так сказав, якісь хитання і дуже такі спонтанні рішення, вони якраз ну, доводять до абсурду навіть ті речі, які, ну, з точки зору теорії могли би вважатися правильними. Ну, в контексті, знову ж таки, тих рішень і заяв, які робить Трамп.
Ну і також про заробітки ми тут трохи говорили Сполучених Штатів, зокрема про те, яких заробітків вони не побачать. Громадяни з країн Європи зараз, ну, не так часто обирають Сполучені Штати для відпочинку і для того, щоб приїхати туди, ну, там, не знаю, на вихідні, на вікенд і так далі. Знову ж таки, я розумію, що ця тенденція може бути тимчасова, але Дональд Трамп про гроші. Він все намагається вивести в площину грошей і заробітків. У зв'язку з його неоднозначними заявами потік туристів до Сполучених Штатів скорочується. Ну, мало би щось йому натякати на те, що він щось робить неправильно, або хтось. Ні.
Дивіться, просто треба усвідомлювати, що, мабуть, туристична галузь, особливо якщо ми візьмемо той сегмент, який стосується туризму якраз в'їзного і з Європи, я не знаю, та, тобто, але я можу припустити, що це явно не пріоритетна галузь американської економіки. Тобто я не думаю, що вони через це дуже сильно там потерпають. Хоча, безумовно, це так дуже класно говорити, сидячи в ефірі в Україні. Я думаю, що власники туристичного бізнесу, тих фірм, які забезпечують цей туризм, та інфраструктура, яка обслуговує цих туристів, якщо сьогодні вони позбавилися навіть частини того потоку, ну то зрозуміло, що це потягне для них наслідки. Для звичайних пересічних американців, та, чия зарплата безпосередньо залежить від наявності або відсутності туристів з Європи. Навіть якщо загалом для американської економіки це і не є така значуща галузь. Ну, але що, ну, для Трампа, в принципі, йому байдуже. Ну, що, в нього фантазії далеко заходять, у нього гігантоманія, він не бачить цих маленьких людей. Ну, але реально і тут, ну, дуже смішно, от перед тим говорили знову ж таки про мита. Тобто, воно, окей, тобто Трамп хоче що, провести реіндустріалізацію?
Тобто я так розумів, що проблема вироблення електроніки і виробництва там плат, ну, чіпів, мікросхем, тобто це Трампа не хвилює. Тобто тут американці не потрібні, да, ну, займатися відновленням своїх виробничих потужностей. Тут нехай китайці і далі домінують, да? Тут ми мита проти них не возимо. А будемо вводити на які товари? На ті, які, ну, відповідно, хотіли би, щоб американці цим займалися. На що? На кросовки і на труси. Тобто саме цим мають займатися зараз американці. Тобто це пріоритетні галузі будуть американської економіки. Тут реально навіть в цьому аспекті це виглядає все дуже кумедно і, ну, дуже, так би, сказав би смішно, але насправді це нічого подібного і нічого тут смішного насправді нема. Тому, якби, ну що тут скажеш? Ну, я не знаю, що його може опритомнити. От не знаю просто. Тобто я ж кажу, що тут просто забагато різних складників цього великого пазлу, ну, які дають підстави сумніватися, в принципі, в адекватності тих кроків, які здійснюються. Тобто і українське питання – це лише один, ну, клаптик. Тобто, якщо б це тут, знаєте, в усьому іншому діяв би абсолютно раціонально, абсолютно прагматично і досягав би якихось цілей, ну тоді дійсно можна було б почати сумніватися, що може це ми так упереджено, ну, ставимося, бо зацікавлені, да, в тому чи іншому варіанті підходу до нашого питання. Ну, але коли ми бачимо, що і тут є проблеми, і там є проблеми, і тут є складнощі, і тут якісь перепони виникають, і якось не видно якогось позитиву, ну, тобто щось такого, знаєте, що пацієнт переніс операцію і стане здоровішим, да, як Трамп написав у себе в соціальних мережах. От поки що я не бачу, що пацієнт, по-перше, пережив операцію, да, бо операція, судячи по всьому, ще триває. Але я чомусь схильний думати, що це не операція, що це щось із розряду філіппінських хілерів, да, які от роблять операції, ну, голоруч. Це так от приблизно виглядає. І я, чесно кажучи, сумніваюся, що є така ефективність таких операцій. В кращому випадку це просто шахрайство, да, яке не тягне за собою жодних наслідків. Ну, і це, зрештою, призведе все одно до негативу. Да? Людина, яка не лікується, рано чи пізно помирає від цієї хвороби. А якщо він ще грязними, брудними своїми лапами залізе в тіло, ну, то я думаю, що це перитоніт і смерть. Тому, ну, дуже кумедно реально за цим спостерігати, от серйозно.
Окрім того, якщо ми вже за гроші заговорили, то Білий дім ще й запропонував припинити фінансувати ООН і НАТО. Але не тільки ООН і НАТО на 50% хочуть порізати бюджет, а також скоротити кількість дипломатів, посольств, а також припинити фінансування міжнародних організацій. Так от тут згадуємо знову ж таки про відставку посла США в Україні Бріджит Брінк. І тоді говорили також про те, що може бути так, що за каденції Дональда Трампа взагалі нам не призначить нового посла в Сполучених Штатах. Тут кажуть про те, що хочуть скоротити витрати, ну і знову ж таки натякають на посольства, кількість дипломатів і так далі.
Ми з вами навіть обговорювали, що американці дуже хибне уявлення про обсяги витрат на міжнародні допомогу.
Так.
Американці деякі думають, що це ледь не 40% їхнього бюджету, а насправді це ледь 1%. Ну, тобто, насправді, скажімо так, так це повторюся, це не на утримання дипломатичного корпусу, це на ці міжнародні програми, які фінансувалися Сполученими Штатами Америки. Тобто, якщо Трамп вирішив на тому заощадити, ну ок, я думаю, що там за один день після його заяв якби капіталізація падає ринку значно більше, ніж вони можуть заощадити на подібних рішеннях. Ну, це просто чергове, якби, абсурдне рішення. Може, він ще Збройні сили хай скоротить. Тобто це взагалі виглядає дуже кумедно от в контексті тих завдань, які Штати перед собою ставлять, я маю на увазі, ну, артикулюється президентом Штатів Трампом, і дії, ну, різко дисонують з цим. Тобто він говорить, що ми тут будемо закривати посольства, дипломатичні місії, але готові віддати більше грошей на фінансування Гренландії. Ну, тобто Гренландія виявляється для Сполучених Штатів Америки пріоритетною сферою витрачання грошей, правильно? Тобто на якісь інші проекти не треба витрачати гроші, а на Гренландію треба витрачати гроші. Ну, знову ж таки, якби, що тут можна <laughs> сказати? Ну, це виглядає дещо абсурдно. Далі, в цьому ж самому контексті. Ну, ми неодноразово також говорили, що Сполучені Штати Америки стали великими не завдяки позиції ізоляціонізму, а навпаки, завдяки активному втручанню, так, іноді мимовільному, але тим не менше активному втручанню у вирішення глобальних проблем. Перша світова війна, Друга світова війна, потім після Другої світової війни роль, яку відіграли Сполучені Штати Америки у протистоянні цій от червоній загрозі, якщо так можна сказати, да, і поширенню тоталітарних комуністичних режимів. Ну, на сьогоднішній день Трамп вирішив вперше зробити Америку шляхом усунення від глобальної проблематики. Ну, смішно. Ну, далі вся декларована позиція Трампа на конфронтацію з Китаєм і ці навіть торгівельні війни з Китаєм, які він зараз почав. Ну, і в той же час якісь пошуки порозуміння з Росією, яка водночас є, по суті, ну, неприхованим, ну, якщо не союзником, то партнером ну, Китаю. Ну, в цьому контексті, до речі, дуже слушно Служба безпеки України провела цю от прес-конференцію з полоненими громадянами Китаю. Тобто це такий непрозорий натяк і сигнал в Білий дім, що поки ви там шукаєте порозуміння з Росією і сподіваєтеся, що Росія буде на вашому боці у вашому протистоянні з Китаєм, громадяни Китаю, а я не думаю, що громадяни Китаю це роблять, оминаючи, да, якусь офіційну, ну, скажімо так, неофіційну або мовчазну згоду китайського уряду на участь у війні на боці Росії проти України. Тобто тут якось знову ж таки дисонанс різкий виникає. Тобто замість того, щоб підтримувати тих, ну, хто воює з тими, ну, хто має тісну співпрацю з Китаєм, якого ви вважаєте своїм потенційним ворогом, ну, Трамп вирішив порозумітися, ну, по суті, ну, з тими, хто ще 3 місяці тому розказував, що вони перетворять Вашингтон на радіоактивний попел. Як можна тут знайти логіку? Ну, тобто, знаєте, я писав дисертацію про дзен-буддизм. Ну, але навіть весь дзен-буддизм, да, з його, так би мовити, цей от запереченням логічно-дискурсивних практик, ну, і той не дозволяє мені якось зібрати докупи оці от заяви і дії, які продукує президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Тобто там якось кінці з кінцями не сходяться. Тобто це ну, реальна, просто тотальна деструкція, ну, наявної системи. Чи добра ця система? Ну ні, ми про це також неодноразово говорили, що да, ця система міжнародних відносин, яка склалася після Другої світової війни, вона дійсно стикнулася з новою реальністю і продемонструвала свою неефективність. В тому числі говорили і про ООН, так, що, можливо, і ООН доживає свої останні дні. Ну, от Трамп вирішив поховати, можливо, ООН. Ну, але що натомість? Ну, що натомість? Тобто, ну, якщо тобі не подобається ця стіна, да, ти хочеш її знести. Ну, так ти подумай, може ця стіна є опірною, може якщо ти знесеш її, може взагалі будинок завалиться. Може варто подумати і спочатку щось, якісь інженерні конструкції треба прилаштувати для того, щоб вони перебрали на себе, грубо кажучи, певне навантаження. А тут ні, просто, знаєте, тут це зламаємо, це підкопаємо, це підірвемо, а далі буде видно. Ну ні, далі не буде видно. Тобто воно вже кількість цих критичних помилок наростає. Я думаю, що це насправді закінчиться дуже погано. Або для Сполучених Штатів Америки, або для Дональда Трампа, або для всього людства.
От це тільки хотіла сказати, що зараз виглядає так, що нібито Дональд Трамп хоче знести не одну стіну, а чотири стіни, які тримають дах. І цим дахом може прихлопнути.
Може він Атлант, знаєте, буде на своїх плечах і руках тримати. Ну мені здається, що трошки треба тверезіше дивитися на масштаби свої у Всесвіті. Або, ну, Трамп просто, мабуть, погано розуміє масштаби Всесвіту, да, він же думає, що Всесвіт дещо менший, а він дещо більший. Але боюся, що це не так. Він не перший і, дай Бог, не останній.
Бачите, лікарі ж сказали, що в нього прекрасне здоров'я, тому, певно, впевнений, що утримає. Пане Валентине, дякую вам за розмову.
Дякую вам.
І до наступної зустрічі в ефірі, кажу.
До зустрічі.
Політолог Валентин Гладких був з нами на зв'язку.